Історії злочинів радянської влади вже присвячена велика кількість наукових досліджень, і до кінця цієї роботи ще далеко. Її продовжують одеські історики. Презентація нових видань відбулась в Одеському національному політехнічному університеті.
За всеукраїнською державною програмою увічнення пам'яті репресованих працюють фахівці різних вузів. Кілька книжок одеських дослідників доповнюють одна одну. Першою була надрукована чотиритомна серія «Одеський мартиролог», присвячена жертвам сталінських репресій на території області. Зараз вийшов перший том збірки «Реабілітований історією. Одеська область». Це всеукраїнське видання. За кілька років у різних областях країни надруковано понад 70 томів. Обидва видання готуються колективом істориків Міжнародної академії наук із центром у Сан-Маріно і організації Одеський академічний центр.
Эти книги сделаны на основе архивных источников, архивных документов, которые очень трудно достижимы и на сегодняшний день, в особенности архивы Службы безопасности Украины и Управления внутренних дел Украины. Это фактически закрытые источники. И то, что они открытые, уже опубликованы документы в книгах, это большой прорыв, и дай бог, чтобы это продолжалось.
У збірці «Реабілітовані історією» вперше опублікований путівник по архівах обласного управління КДБ, а нині СБУ. Він значно полегшує пошуки інформації про репресованих. Але, як зазначають історики, реабілітація триває надто довго і важко. Останніми роками вона майже припинилася через недосконалість українського законодавства. Студентам представили і тематичні дослідницькі видання. Кафедра історії України Одеського національного політехнічного університету продовжує роботу над серією «Інтелігенція і влада». Про її зміст свідчить вже сама назва. Протистояння освіченої частини суспільства і владних структур тривало протягом усього радянського періоду. Зокрема, системні репресії проводилися проти наукової інтелігенції, викладачів вузів, тих, хто формував свідомість молоді. Цей процес представлений у книзі Валерія Левченка «Історія Одеського інституту народної освіти. Позитивний досвід невдалого експерименту».
Проводились чистки, постоянные влияния в научную и преподавательскую жизнь профессуры, вследствие которого огромное количество людей либо выехали в начале 20-х годов, не только из страны, но и из Одессы, а уже начиная со второй половины 20-х годов эти люди просто постепенно либо увольнялись, а вы уже знаете, что на границе между 20-ми и 30-ми годами они просто уже арестовывались, либо высылались в лагеря, либо их просто физически уничтожали.
Книги пропонуються не лише увазі істориків. Автори закликають молодь не вірити політикам, а самостійно вивчати історію країни. Тому і на презентацію у першу чергу запросили студентів.
Постраждали багато націй. Тут, без сумніву, Очевидно, і дані про це свідчать. Але чим більше вивчаєш історію українського народу, чим більше заглиблюєшся в архівні документи і порівнюєш з іншими народами, то виходить невольне переконання в тому, що проти українського народу, як такого, чи не найбільше репресії були здійснені.
Роботу над всеукраїнською державною програмою увічнення пам'яті репресованих буде продовжено. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».